На Рівненщині викрили канал незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон. За схемою чоловіки виїжджали нібито за гуманітаркою, призначеною для Збройних сил України. У ході відпрацювання багатоетапної спецоперації Службі безпеки України вдалося виявити організатора шахрайських дій.
Підозрюваний шляхом внесення відомостей до інформаційної системи «Шлях» робив своїх клієнтів водіями гуманітарних вантажів, які нібито здійснювали перевезення гумдопомоги для потреб Збройних сил України. Вартість таких послуг становила від трьох до чотирьох тисяч доларів США, сума залежала від терміновості та матеріальних можливостей втікачів.
Наразі проводяться додаткові необхідні слідчі та розшукові дії щодо осіб, які встигли скористатися вказаними послугами та здійснили незаконний перетин кордону. Підозрюваному в організації схеми загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади на строк до трьох років.
Співробітники С Б У своєчасно викрили сказану схему та запобігли незаконному перетину державного кордону в умовах воєнного стану. За процесуальне керівництво Рівненської обласної прокуратури вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України.
Варто зауважити, що нещодавно Служба безпеки заблокувала ще декілька каналів незаконного виїзду за кордон українських громадян призовного віку, зокрема у Хмельницькій, Миколаївській та Одеській областях.